По головній тут.
Так, поруч, так.
Сьогодні ми їдемо на Авдіївку на позиції 53-ї окремої механізованої бригади. Їдемо шляхом життя. Це дорога, якою завозиться в місто продукція, гуманітарна допомога, а також евакуюються місцеві. На жаль, знаючи це все, ворог її обстрілює 24/7. Як можемо бачити, місто абсолютно зруйновано. Дивом дивуєшся, як люди тут ще дійсно можуть знаходитись. Наскільки я знаю, тут десь проживає зараз близько 1200 людей. Не уявляю життя тут, воно просто жахливе. Як ми бачимо, це аптека, але ліки від руського міру – це тільки зброя. Знаходимося в Авдіївці, в підрозділі 53-ї окремої механізованої бригади. Хлопців в підвалі. Розкажи, будь ласка, на чому працюєте?
БМП-2. Віджата.
Я так розумію, тут в неї багато роботи.
Роботи на фронті завжди багато. <laughs> Нас завжди штурмують, і ми даємо відсіч. Багато сил витрачається саме на обслуговування техніки, бо вона вже застаріла, там раз виїхав, два чиниш.
Угу. Угу.
Тобто це завжди праця, це важкий труд такий. Їдеш там в авіаційну яму якусь, як в'їдеш, то можна і роззутися, і все на світі.
Розкажи, будь ласка, до війни чим ти займався?
Довго пропрацював інструктором з боулінгу, був <laughs> около двох років десь працював я. Та різні праці були, і шукав себе, але я з кінця 15-го року вступив до лав ЗСУ.
Угу.
Я себе знайшов, скажімо так.
Угу.
24 лютого це мені дуже запам'яталось, коли вони йшли армадою і треба було давати відсіч, що ми стояли в обороні в окопах в полі, стріляли з БМП-1.
Угу. Угу.
То тоді, коли ти бачиш, там голову висунеш, там 10 танків їде, і ти питаєшся в них стріляти, ну то просто таке відчуття було, що то треба, робити. <laughs> Ось так і прийшло розуміння, що воно не страшне.
Угу. Страх відходить на другий план, так? Що можеш сказати про своїх побратимів?
Та це самі гарні хлопці, яких я бачив. <laughs> Це самий влучний хлопець <laughs> з нашого підрозділу.
Розкажи, якось змінили за останній час тактику? Можливо, ти щось помітив?
Ну, за останній час більше стало піхотних штурмів, тобто м'ясних вони йдуть накатами.
Угу.
Вони розуміють, що це вони йдуть в одну сторону, але все рівно вони йдуть.
Угу.
Тобто, якщо раніше це було там більше, скажімо, колони бронетехніки, то за останній час стало там, скажімо, більше піхотні штурми.
Малих піхотних груп там, типу, да.
Ну, да.
Чи був якийсь з останніх випадків, коли ти зрозумів, що у тебе реально вже відчуття страху притуплене?
Та були багато випадків. Була і ракета, котра прилетіла мені в дім. Тобто дім завалило, все завалило, я виліз, ну, у мене там ще ніс був поцарапаний і спина. Тобто було таке, що нас камікадзе бив, коли ми возвращалися з роботи.
Угу.
Ну, страх повинен бути, то що якщо пропадає страх, то ти теж довго не проживеш.
Угу.
Ну, мрію побільше вразити все, як і кожен, я думаю, військовослужбовець, який тут знаходиться.
Угу. Ви ведете якийсь підрахунок, типу, є якийсь, типу, таке?
Та ні, нічого ми не ведемо, ні.
<laughs> Немає такої.
Зарубки не ставимо, ні.
Та-та-та-та. Скажи, будь ласка, що от надихає кожен день вставати, робити свою роботу?
Надихає те, що в мене є діти, є батьківщина, є земля за моєю спиною, котру я повинен захищати, як і кожен, хто живе на цій землі.
Угу. Угу. Як ти провів новорічну ніч?
Новорічну ніч в цьому підвалі провів.
Типу, це було бойове чергування якесь чи просто?
Ну, це звичайний день, ми чергуємо тут, я не пам'ятаю, з літа. <laughs> Майже не виїжджаємо звідси. Після 12 доставили піхоту, вивезли БК і все. Далі лягли поспати і слухаємо, що далі, які нам поставлять, скажімо, завдання для виконання.
Скажи, що зараз для тебе свято?
Свято. Найбільше свято буде це перемога на наших умовах.
Наша робота заключається в тому, аби надати максимальне прикриття піхоті. Ти несеш відповідальність як за себе, так і за свій екіпаж, за машину.
Скажи, типу, часто після бою чи після роботи прокручуєш оцю ситуацію, ну, в якій були?
Да, стараемся по возможности просить нашу аэроподдержку, ну, аэроразведку, чтобы записывали видюшки, чтобы оценивать свою работу, возможно, мои ошибки там и тому подобное.
Яка для тебе нагорода от, найважливіша?
<laughs> Отпуск-то само собой.
Ага.
Чтоб дальше не продвинулись.
Угу.
Я думаю, это лучшая будет награда для нас за нашу работу. То есть это означает, что мы качественно выполняем ее.